Доброго дня, любі малята! Зима красива і чарівна. Взимку ти ніби живеш у чарівній і неповторній казці, а казка всюди. Дерева стоять закутані в білі шати, які переливаються на сонці, виблискуючи коштовними каменями. Здавалося, ніби ми потрапили в чарівне зимове царство, та ось-ось станеться якесь диво. Деякі дерева зігнулися верхівками до самої землі, перетворившись на мереживні арки. Послухайте вірш. Навкруги казкові шати, сиве плетиво гілок. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок, де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замела. Пропоную сьогодні створити свою казку та зробити композицію з паперових сніжинок. Казкове зимове дерево. Для роботи нам знадобиться аркуш фіолетового картону, білий папір, простий олівець, ножиці, клей та серветка. Спочатку з білого паперу ми вирізали стовбур та гілки нашого дерева. Тепер ми візьмемо шматок білого паперу, зігнемо його навпіл, ще навпіл, ось таким чином трикутничком. Так. Візьмемо олівець та намалюємо візерунок, який ми хочемо. Ось так. А ось тут з боків трикутнички з одного боку та з іншого. Так. Та виріжемо. Так, давайте ми подивимось, що в нас вийшло. Так, ось, яка краса. Подивіться, гарна сніжинка вийшла. Так. Таким же чином ми з вами виріжемо багато сніжинок різного розміру та з різними візерунками. Так, тепер велику сніжинку ми розріжемо навпіл. Викладемо все на нашій основі. Дерево посерединці. Так, ось такі в нас будуть казкові кучугури. Подивіться. Так, ну що ж, прикрасимо дерево сніжинками. Так.
Так, різними, різними сніжинками ось так розташуємо все. Так, так, і будемо приклеювати. Подивіться, яке казкове дерево в нас з вами вийшло. Спробуйте проявити фантазію та прикрасьте своє зимове дерево гарними сніжинками, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!